Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео я роблю як продовження мого минулого відео про горе та втрату. Якщо минулого разу я більше говорила про те, як сприйняти, якщо з вами щось трапилось, то зараз я хочу поговорити про те, що відчувають люди, які втратили свого близького конкретно. Як я вже казала минулого разу, перша фаза, яка трапляється з людиною, яка дізнається негативну звістку, це заперечення. Вона кілька секунд або навіть днів не може повірити в те, що це сталося. Так, звичайно, це важко, фаза шоку. Після цього наступає фаза гніву. Чому це сталося? Чому це сталося саме з моєю родиною, зі мною, з ним, з нею? Важко сприйняти це і виникає гнів. Після цього людина, звичайно, може втрачати, починати соціальні зв'язки, тому що ті люди, з якими вона спілкувалася до, вони можуть нагадувати їй про цю людину, або навпаки не розуміти, що ця людина відчуває, намагатися нібито її сказати, та все гаразд, та все буде нормально, а людина ще не може перейти на цю фазу, на цей рівень. І вона припиняє спілкуватися з тими, хто нібито до цього був до неї близький. І далі вже четверта фаза виникає тоді, коли людина розуміє, що що сталося, нічого змінити неможливо, і повинна йти далі, будувати нове життя вже без цієї людини. Але це все теорія, що ж відбувається на практиці. Дуже часто буває, що коли людина втратила близьку людину свою, вона розуміє, що вона щось цій людині не додала, не доказала, не сказала, як вона її любить, можливо, не попросила пробачення. А що ж варто робити? Однією з найпростіших технік є напишіть листа. Зараз у часи інтернету майже кожен має свою електронну скриньку. Ви можете навіть відіслати цього електронного листа тій людині на ту електронну скриньку, яка загинула. Цим ви можете написати в цьому листі все, що ви відчуваєте, як ви дякуєте цій людині, як ви її любите, все, що ви хотіли сказати, можливо, попросити пробачення, все викласти в цьому листі. Якщо це якимось чином неможливо, ви можете написати звичайного листа на папері, можна його спалити і потім розвіяти попіл. Це нібито теж буде такий як ритуал розвіяння попілу цього листа. Це може допомогти полегшити нібито ваш стан, проговорити те, що ви хотіли, але так і не змогли. Але, звичайно ж, краще все робити завчасно. Краще, якщо ви будете говорити тим, кого ви любите, що ви їх любите, просити пробачення, якщо ви в чомусь винні, коли ви здійснили щось не дуже гарне. І якщо ви дізналися, наприклад, що ваша людина має якесь важке захворювання і це вже невиліковне, вже йдуть певні процеси, постарайтеся проводити з нею якомога більше часу. Говоріть з нею на різні теми, не уникайте, тому що багато хто уникає спілкування з людьми, коли вони важко хворіють. Так, це дуже важко.
Це важко знаходитися коло таких людей, тому що в них часто бувають негативне самопочуття, негативне психологічне самопочуття, і не всі можуть це витримати. Але щоб потім не картати себе після того, що сталося, краще це зробити завчасно. Краще провести декілька зайвих годин, хвилин з тою людиною, яка до вас близька, поговорити з нею, можливо, на якісь філософські теми. Не уникайте цього. Потім ви будете згадувати і ви будете щасливі від того, що ви провели цей час з тими, хто цього дійсно потребував. Якщо у вас будуть виникати якісь питання на теми, які я вже розповіла до цього, чи якісь інші, будь ласка, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мене у моїх соцмережах. Ви зможете мене знайти за хештегом психолог Єлена Літвінова. Ставте лайки, діліться цим відео, тому що тема ця дійсно зараз болюча. І до зустрічі у нових відео. Пока!